Hello, YouTube, мікрофон Silver Fox. Ну, як ви розумієте, так, вийшов Waffentrager. Ну як же ж ми, моя компашка, могли пропустити це? Ну і давайте поки що не грати в цей режим, а відкриємо сто п'ятдесят коробок. Ціну давайте промовчимо, тому що вона доволі велика. Що давайте відкриваємо коробки.
Якщо що, стрімерам підкручують.
Скільки? Ціна?
До хера.
Ну давай.
Першу. Так, а ну. Тут нема нічого. Ага. Наступна. Тоже нема нічого. Ну, посібник це хорошо. Наступна. Тоже нема нічого.
Особистий резерв.
Брошура? Капець. Що тут? Нічого. Ну, так, таке. Внутріігрове. Блін, капець, вони брошури мене за- закидають. І теж нічого. Скільки по одному ще відкривати?
Та як хочеш.
А по пять открывай.
Повернутися до модулів, давай по п'ять. Відкриваємо п'ять.
І.
Нічого.
Взагалі.
А. Ну я ж бачу, що.
Ну, чисто кредиты, кредиты и прем аккаунт.
Ну да, ну свободка це хорошо. Ще п'ять. Тоже нічого не буде.
Даже кре- Бачиш, кредитов даже мало дають в цей раз.
Ну.
Давай ще п'ять. Дивимось. Тоже нічого не буде такого.
Ну, ну, хоть в каждом ящику було по кредитам, а сейчас он.
Ну, то есть,
О,
ну, то есть
О, двісті
голда.
золото це, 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 це нормально.
п'ятдесят голди.
Прем золото це нормально. Я ж кажу, що нічого немає, це в плані танк.
Ну, такого немає, да. Ну, танка, да, немає. Хотя три танка новых, да, должно быть?
А тут танк буде.
А тут буде танк. Ура!
Да, все, він загорівся.
І що? джі ес ті? Торн, що це таке за танк?
Німецький. Такий, як ми з Толіком бачили.
П Т САУ якийсь.
Штука, кстати.
Ага. Такий этот.
Ну, всі кажуть, що він не очень, но він дуже такий хороший.
Ну, він своеобразный.
Да, він, е, дуже вес-, ну, пробиття в нього, ну, це ББшки, це, ну, це хороший танк.
<coughs>
Так, відкриваємо ще.
Давай.
Ну, логічно, що всі.
Нічого не должно бути, да?
двісті п'ятдесят золота.
Ну.
п'ятнадцять тисяч. Досвід.
Свободка, нормально.
Нормально.
Опять буде танк.
О, танк.
Да. Хреново, що я не по одній коробці відкриваю. О! А оце новий танк.
А це якийсь новий, да, щось?
Да, то есть, то есть те, що старе, те не буде так. ПТшка.
Ага, теж якась П Т. Типа шведи чи що?
Та, що він казав.
Ні, ну а анімації тут, звісно, попрацювали прямо над анімацією.
Так, продовжити.
Дивись, дивись, да, шведи. Воно і видно, що шведи вони такі зроблені.
Давай ще.
Так.
Ну, зрозуміло.
Да, тут. Ну, серебро це саме головне. Мені головне ще й серебро.
Да, в тебе аккаунт.
Як там? Мене, мені його фармить, щоб усі танки оплачувати дуже багато. О, п'ятсот це вообще.
Угу. І тридцять п'ять тисяч, ну, сорок тисяч тобі випало. Досвіду.
Да, досвід. Я його фармлю на прем-танках і на десятках більше, чим. Ну.
Ну, також, ну, про бонус приємний. Чом би і ні.
Да, це, це, це хорошо, що він падає, тому що його, да, за, за день ти тисяч тридцять, ну, если на...
Ну, так, а це тобі сорок чисто впало, бам.
Да, ну, то есть, если хорошо пограть, можно пятьдесят тысяч свободки за день выбить, ну, це надо хорошо.
Ну, так розумію, це дуже складно.
Да.
Що сім днів преміум аккаунту.
Тобі воно. Та преміум аккаунт, е, це теж не надо буде купляти. Я рік не грав, а він у мене є ще й досі.
Угу. Ти більше року не грав. Скільки там двадцять тисяч випало? Ой, голда, я не побачив скільки.
Голди там небагато.
Тоже сотка, двохсотка. Також приємний бонус. Ну йде. Там же ж три танки чи скільки?
Ще один. Там їх більше.
Ще один, ну. І що це?
Тоже новенький.
А ні. п'ятсот дев'яносто.
Ні, п'ятсот дев'яносто один.
Анімація була, як нібито що зараз буде новий.
Ну, я вже окупився, все. Три танка вже є. Стоимость коробок соответствує трьом танкам. Ну, у мене ще є шанс вибити ще один, один танк.
Ще який?
Те вже компенсація і буде. І такий непоганий.
А не буде, він, він не випаде. У мене ще не всі танки є. У мене з усіх танків тільки Д З Т був.
Мгм.
А їх більше там, чим три. Там їх п'ять, по-моєму.
Так, хорошо.
Ні, там їх не п'ять. Так, вони сім, навірно. Ну, шість такої кількості коробок не випаде.
Ну, п'ятсот. Ну, в тебе, я не знаю, премка вже так нормально є. Там вже мінімум днів скільки п'ятдесят випало.
Це нормально, в принципі. Я не знаю, там буде ще статистика. Ще дев'ять. А, ні, то есть не те.
двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят.
Ну, по золоту хорошо начало падать, да?
Угу.
Так, ну должен ще бути танк.
сімсот п'ятдесят. О, ще двісті п'ятдесят. Знаєш, ці кески, коли відкриваються, ці, типа, кричать "Gold, gold, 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 gold". Типа, золоте.
А.
Та золоте, ну, це найбільше шансу купитися, якщо випаде хоча б там.
У нас якщо, якщо синій, це хорошо.
М? Ух ти. Ну, вже бачу.
ВЗ.
ВЗ.
Що там?
Не очень хорошо. Танчик.
Ще танчик випав.
Да, ВЗ.
Та ще один випав, ну ВЗ то не, не той, що я, конечно.
А, не той, що ти хотів.
Да, то, то я хотів той новий, ну.
Так, так, так. Дали то, що дали, да?
Ну да, там нова дев'ятка, кажуть, буде імбова. Ну. Ось все перше, о, та, от таких мені мало випало.
Та ні, значить нормально.
Це дуже хороше.
Падало так.
Іменно такого типу. Там вони різні.
Не падало, падало. Там десять, по-моєму.
Брошури, то цей.
Ні, не брошури.
Так, що ми маємо? Ага, статистика. Значить, чотири прем танка, сімдесят чотири дня преміум аккаунта, золота, кредитів хорошо, е, сто сімдесят п'ять досвіду, шістдесят дев'ять е, брошур, ага, чотири універсальних, посібника, довідників шість, брошур аж п'ятдесят дев'ять.
одинадцять мільйонів.
Це дуже хорошо.
Мгм.
По танчикам. Що, що ми отримали за танчики?
Ти отримав G S T Turn. Точно.
Це дуже хороший танчик.
Отримав В З. Точно отримав.
Так.
Ти чотири танки отримав.
Да, везе. Так. Значить, зараз подивимося, які із них я отримав. п'ятсот дев'яносто, е, К П З, С Т В З і В З сто один. Я
Ну і на цьому ми відеоролик завершимо. Я вважаю, випало доволі непогано. Так, звісно, могло краще, але маємо те, що маємо. Ну а на цьому все. Скоро на каналі буде рубрика, як я буду вибивати танки, апаться. Нам спойлер, у мене там три аккаунти з різними танками. Так що все побачите. Ну, па-па!